Так, добрий день, діти знову позаходили не своїми іменами. Мені треба кожен раз уточнять, хто є хто. Це таке вже попридумали з цим дистанційним навчанням. Узбагоєний, це хто? Угу. А мені пох, я була п'яна. Хай Бог милує. Так, пукан порву. Хорошо, порвеш. Безрукий майстер. Молодець. Так, п'яний китаєць хто? Мгм. Ангел-предохранитель. Предохранитель. Молодець. Восставший із зада. Мгм. Анальна радість. Ви хоч би посоромилися. Мгм. Молодець, Оксана. Той раз Оксана, цей раз радість. Жизнерадосний рахіт. О, точно, що в одному слові зробив 10 помилок. Не хоч би не позорив.